Йоу! Привіт! Вітаю на моєму каналі. Добрий ранок для тих, хто тільки проснувся. Вітаю всіх, хто до мене приєднався. Це канал про перевірки. Перевіряємо виробників на чесність, перевіряємо вагу та кількість виробників, ресторани, кафе і так далі і тому подібне. Тому залишайтеся на каналі, підписуйтесь, ставте лайк, якщо вам відео це зайшло. Ми починаємо! Сьогодні ми відразу зазіхнули на великий ресторан, рестораніще. Це МакДональдс. А що ми будемо перевіряти, ми дізнаємось буквально через 2 секунди. Бау! От ми перекинулись на іншу локацію, і як я й казав, ми перевіримо МакДональдс. Напевно, ніхто не звертав уваги, але гамбургер, чізбургер і так далі. Все меню Макдональдса має свою вагу. Що ми прикупили зараз, мені дасть асистент пакет. Сьогодні у нас на перевірці мак-пиріг вишневий, картопля фрі середня, гамбургер, чізбургер та Chicken McNuggets Spicy. До речі, дуже гострий. Тут ще дві картоплинки. Я їх дістану, щоб було все чесно. Пакет пустий. А першим ми перевіримо з вами, звичайно ж, гамбургер. Як бачимо, 98 грамів. А якщо ми зайдемо на сайт, ми можемо побачити, що вага гамбургеру має складати 96 грамів. Тобто в нашому випадку все чесно, все чітко, виробник нас не обманув, а виробник Макдональдс. Переходимо до наступного експерименту, і наступним у нас буде, звичайно, з чим? Чізбургер. Відкриваємо чізбургер. Ну, тут можемо побачити, що сир, ну ладно. У нас тут 107 грамів. На сайті 109 грамів. Але тут залишився сир, тому це якраз і є ті 2 грами, що тут не вистачає. Тому теж все рівно. Я не знаю, вони, напевно, там важать кожен свій продукт, але поки що 2 із 2. Все чітко. Ну, я не знаю, я не можу стриматися.
Асистенту дамо. Це дуже смачно, але й не корисно. Давайте перейдемо до картоплі фрі. У нас картопля фрі середня. Вона має важити 90 грамів, як вказано на сайті. Зараз у нас тут 0. Я показую. Картопля фрі вся. Робимо все по-чесному. 121 грам. Ви можете собі уявити, що середня картопля фрі важить 121 грам, а має важити, як казано, 90 грамів. Це взагалі супер. Ну що ж, з картоплею фрі ми закінчили і переходимо далі. До речі, якщо вам сподобалося це відео, ви можете поставити лайк і підписатися на канал. І ми повернемося в Макдональдс і візьмемо маленьку картоплю фрі, середню і велику. І побачимо, яка різниця там насправді. До мене прилетіла нахлібниця, а це значить, що ми продовжуємо відео. Переходимо до McChicken, вони в нас гострі. У нас їх тут 6 штучок, і переходимо відразу до ваги. Так, у нашому випадку наші 6 McChicken мають вагу 111 грамів. А це, до речі, не McChicken, я помилився, це у нас Spicy Chicken McNuggets, 6 штук. Можемо побачити зараз, що на сайті вага складає, має точніше складати 100 грамів, а тут 111, чудово. Макдональдс мене сьогодні радує. І ми переходимо до нашого останнього експерименту. Ні, передостаннього, вибачаюсь, передостаннього експерименту це буде Мак-пиріг вишневий. Підкріпилися. Ого, воно реально гостре. Підкріпилися і переходимо до. Ні, дай мені соломку. Я перший раз пробую тут гострі, тому. Добре, починаємо. Переходимо до макпирога. Обережно його дістаємо. Вага макпирога складає 80 грамів. 80 грамів у нас, а на сайті зараз ми перевіримо. Макпиріг вишневий 80 грамів. Чітко. Макдональдс, звичайно. Ну, я знав, що Макдональдс буде крутим рестораном.
Але я не думав, що тут буде прям так чітко або навіть більше, набагато більше, як вийшло у нас з картоплею фрі на, там, наскільки виходить, на 30 грамів, так? На 30 грамів більше. Останній експеримент на сьогодні — це у нас з Кока-Коли. Пам'ятаєте, в мене був шортс, де я перевіряв, скільки цукру міститься в Кока-Колі, яку ми купуємо в магазині. А скільки ж цукру міститься в Кока-Колі з Макдональдса? Зараз перевіримо. Для цього ми беремо, як зазвичай, наш цукромір, наш вимірювальний стакан або вимірювальну колбу, наливаємо туди трішки Кока-Коли. Беремо цукромір і перевіряємо. Кока-Кола з Макдональдсу містить 10% цукру, показую ближче. Але я думаю, що для тих, хто не пам'ятає мій шортс або не дивився його, ми зараз перевіримо і Кока-Колу, яка з магазину куплена. Асистент, Кока-Кола з цукром, ту, яку п'ють всі, з магазину. Теж беремо наш цукромір і перевіряємо. Дивно, але тут 12%, не настільки і більше, як виявляється. Навіть 11 зараз показую. Тобто можна зробити висновок, що Кока-Кола з Макдональдсу і Кока-Кола з магазину, ну, нічим не відрізняються. А сьогодні ми перевірили Макдональдс, і Макдональдс виявився найчеснішим та й найщедрішим в плані з картоплею фрі. Тому ми не прощаємось з вами, до нових зустрічей. До речі, а як виглядають 10 і 11% цукру в нашій Кока-Колі, я вам зараз покажу. Ось такий вигляд мають наші цукрові пірамідки. Ви тільки уявіть, скільки цукру міститься в Кока-Колі. До речі, це пляшки по 0,5 літра. А я прощаюся з вами. До нових зустрічей, до нових відео. Пока!